Перший всесезонний глемпінг буде зроблений з екологічно чистих матеріалів. Для цього вивчали досвід інших країн близько трьох років, каже директор Дністровського регіонально-ландшафтного парку Михайло Ковтун.
Глемпінг – це є гламурний кемпінг, тобто це є той самий кемпінг, тільки єдине, що умови перебування у таких будиночках, вони будуть покращеного типу. Ми хочемо, щоб людина вільно себе почувала як вдома, тобто щоб там були всі зручності. Це будуть комфортні ліжка, комфортні мебльки, це будуть комфортний санвузол, який вдома. Це буде гаряча вода, це буде підігрів, це буде система кондиціонування, рекуперації повітря.
Орієнтовна вартість облаштування такого містечка – сім мільйонів гривень. За словами Михайла Ковтуна, зараз готуються до оголошення тендеру. Закупівля геокуполів для глемпінгу планується до кінця року. Наразі готують ділянку під їхнє встановлення та прокладення комунікацій.
Глемпінги – це є малі архітектурні форми, які не шкодять ландшафту, на якому вони будуть розміщені, оскільки природоохоронні території саме цінні рідкісною флорою, фауною, яка може бути на ній. І водночас турист, інколи вибираючи теперішній відпочинок, він намагається бути подалі від населених пунктів, від таких місць масового скупчення людей і туристів, десь намагається одноосібно чи в маленькій компанії відпочивати. Водночас ми, якраз відповідаючи на такі запити цих туристів, вирішили спроєктувати, змоделювати такий вид відпочинку, який безпосередньо наближає туриста до наших природоохоронних територій.
Станом на сьогодні на Прикарпатті працюють два кемпінги. В них можуть відпочити у комфортних умовах орієнтовно шістдесят людей. Приблизно стільки ж відпочивають у наметах, розповідає менеджерка з активного туризму одного із кемпінгів Тетяна Козяк. За її словами, під час та після карантину попит на такий відпочинок збільшився. Окрім того, з кожним роком туристи бажають більш комфортних умов проживання.
Цього літа ми е, зробили басейн, який е, е, дуже зручний як для діток, так і для дорослих, і він сприймається нашими туристами просто на ура. Багато нововведень стосується також кухні, доволі смачної, такої автентичної, і зони відпочинку для діток, такі як, ну, спеціальні лавочки, такі, от, такі варіанти.
Катерина Вовк та Андрій Садовий приїхали до одного із кемпінгів Прикарпаття зі Львова. Розповідають, що люблять активний відпочинок на природі подалі від людей. Катерина каже, у Львові на вихідних багато туристів, тож проводити там час не надто комфортно. Сюди приїжджають покататись на байдарках.
В готелі це класно, але не завжди в готелях настільки затишно, комфортно, як тут. Хочеться поближче до природи. <laughs> Просто. Ну і тут можна поєднувати, знаєте, такий звичайний відпочинок разом з активним відпочинком. Байдарки, ровер, там ще багато різних. Можна приїхати туди, побігати, походити. І нема такого шуму, нема такого гамору, <laughs> тому дуже гарно.
Подібні глемпінги вже працюють на узбережжі Чорного та Азовського морів. Втім, відпочити там можна лише влітку. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.